Всім привіт! Сьогодні я буду готувати свої фірмені українські котлети і хочу з вами поділитися своїм фірменним рецептом і відкрити вам дуже невеличку таємницю, як їх приготувати, ці котлети, щоб можна було їсти і щоб не було тоді, як знаєте, коли ми кидаємо цибулю, з'їли котлету, а потім оттуда щось знутрі повертається нам не дуже приємне, да? О, а що для цього потрібно зробити, я вам зараз розкажу.
У мене тут фарш свиний і з індюшини, і тут всього виходить кілограм. Є хлібчик отакий, який я перед цим просто розмочила. Обикновений хліб, нічого не сушила, просто хлібчик взяла, намочила водою і все.
Саме
Головне, що я вам говорила про цибулю і моркву. Цибуля. Ми їх беремо і пасируємо на сковороді. Не жаримо, не зажарюємо, а просто ось так пропасирували, підождали, поки це все охолоне.
Додаємо яйце сюди, нашу моркву з цибулею. Тепер додаю сюди хлібчик, який я просто взяла руками, розчвакала його отак і все. І кидаю сюди до фаршу. Добавляємо сіль, перець за смаком. І це все перемішуємо. Фарш я перемішала, тепер буду робити із нього м'ясні м'ячики. Поки я роблю м'ясні м'ячики до котлет, трошки розповім вам про медицину. Я не знаю, кому там не подобається медицина, бо є, читаю, дивлюся влоги, коли кажуть, ой, така медицина Великобританії. Да ні, медицина дуже і дуже хороша. Як я вам казала, що у мене є проблеми з рукою і я чекаю лікаря. І мені прийшло запрошення до лікаря на липень місяць. Але ось буквально на днях прийшло те, що його перенесли на кінець марта, ось 25 березня, на кінець березня, вибачаюся. Я їду до лікаря з рукою, і за цей час, що я тут у Великобританії, я вже провірила, не знаю, багато кое-чого, і це все безкоштовно. І в мамолога була, і мамограму зробила, і до оперуючого гінеколога попала. І так як це було мені екстрено потрібно, то екстрено я попала швидко. Коли це буде не екстрена допомога, а не потрібно швидко, то будете довше чекати, але ви туди попадете і це все буде безкоштовно. Що ще не знаю, що ще не подобається людям літнього віку після 60 років, якщо у вас є хронічні захворювання, ліки для вас безкоштовні. Також тут обстежують на ракові захворювання. Ось чоловікові прийшов лист, що прийде йому тест на дом, і потрібно цей тест зробити, і також відправити його прямо по почті на в лікарню. І тому медицина, я думаю, просто тут люди не бігають, тільки десь щось кольнуло, десь щось стрельнуло, так, і до доктора ви так не підете, да. Ви можете подзвонити, написати листа, що у вас якась проблема, ну а там доктор визначить, чи вам потрібно прийти на зустріч з ним, чи він просто так вам назначить якесь лікування, ну, сразу дистанційно. А коли треба зустріч, ви підете до нього на прийом в лікарню, і там далі буде лікар дивитися, чи у вас якась екстрена ситуація, і вам треба швидше попасти до іншого лікаря, чи це може підождати і вас поставлять чергу до того лікаря, який вам потрібно.
Кульки мої готові. Зараз я їх всі отут буду обкачувати у муці. Я не роблю це в сухарях, я роблю це у муці. Ще хочу поділитися з вами одним лайфхаком. Не знаю, можливо, ви це і знали, тому що запікаю я свої котлети в духовці, я їх не жарю на сковородці, що пергаментом треба користуватися ось цією внутрішньою стороною, яка розкручується, це виходить верх. Сюди ми ложимо котлети, а ця наружна сторона йде на деко. Не мій це лайфхак, подивилася в інсті, ділюся з вами, чи ви знали це, чи ні, напишіть це мені в коментарях, тому що я стільки років прожила, а не знала цього, бачите? Багато кое-чому ще потрібно вчитись і вчитись.
Ну все, котлетки зробила. Можливо, вони всі трошки не одного розміру, але головне, що вірно, що були смачні. Відправляємо їх в духовку при температурі 200 градусів хвилин на 30. До своїх фірмових котлеток я завжди готую капусту, жарю. Ну от, капусту я просто покришила, туди морковка, цибулька, сіль, перець до смаку, а також завжди туди додаю цукру. Цукор додає такий привкус. Це дуже смачно, якщо ви не додавали, додавайте. А потім ми сюди ще додамо кетчуп. Ну, ось ви бачите, капустка така стає трошки така, ніби прозора, да? Ми зараз тепер сюди можемо додати кетчупу. Я додала десь пару столових ложок кетчупу, і він буде давати такий дуже гарний золотавий колір для нашої капусти. Ну і тепер ми постійно мішаємо.
Куштуємо все, щоб було все всього в достатку. І продовжуємо готувати.
Капуста готова, головне її не пережарити і не забудьте додати цукру, так як я вам говорила. Це дуже смачно.
Ось таку смакоту ми з вами приготували. Дуже швидко і дуже смачно. Будуть котлети, жарена капуста, а ще приготую м'яту картошку і вечеря готова. Дякую всім, хто підписаний на мій канал, хто дивиться відео, також хто пише коментарі. Хто не підписаний, не забудьте підписатись, тому що буде багато цікавого. У мене є деякі плани, трошки я з ними затримуюсь, але буде цікаво.